Що ж, сьогодні поговоримо про ті самі неписані фінансові правила, які, здається, нам усім втовкмачували змалечку. Знаєте, оті поради, які нібито мали гарантувати стабільне життя, але чомусь для більшості все складається зовсім, зовсім інакше.
От, власне, це ж і є основа фінансового виховання для цілих поколінь. Нам же, як казали, просто знай базові правила і все, успіх у кишені. Це була така собі аксіома, у яку всі мали просто вірити.
І ось тут починається найцікавіше – парадокс, з яким стикається, ну, практично кожен. Якщо всі нібито знають ці правила, то чому ж тоді фінансові трудності – це норма, а не якийсь виняток? Чому мільйони людей живуть із відчуттям, ніби біжать на місці, а фінішу все немає?
А це, знаєте, змінює абсолютно все. Може, справа зовсім не в тому, що люди погано виконують інструкції, а в тому, що самі інструкції вони ведуть у глухий кут. Уявімо на мить, що, як правила гри, кардинально змінилися, а нам про це просто забули сказати.
Тож давайте розберемося, що це за золоті правила, на яких, власне, і будується наше фінансове мислення. Це ж той самий фундамент, який нам передавали з покоління в покоління.
І все починалося з дуже простого рівняння, так? Гарна освіта – це гарна робота, а гарна робота – це фінансова стабільність. Ну, принаймні так здавалося. Це був такий собі перший, найважливіший крок у наперед прописаному плані на життя. Далі все логічно. Треба знайти стабільну роботу, де регулярно платять зарплату. Це уявлялося такою собі особистою фортецею, яка захистить від будь-яких економічних штормів. Просто вершина надійності.
Наступний пункт – пряма залежність. Працюєш більше – заробляєш більше. Все просто. Хочеш жити краще – ну то просто докладай більше зусиль. Ця логіка здавалася абсолютно залізною і, що важливо, справедливою.
Ну і, звісно, головне правило безпеки – відкладай кожну копійку, створюй фінансову подушку. Заощадження – це був, по суті, єдиний надійний шлях до спокою і фінансової незалежності. Принаймні так нам казали.
І наостанок мантра про уникнення втрат. Ризик – це ворог, і його треба уникати за будь-яку ціну. Головне що? Не втратити те, що вже маєш. Ось така була філософія.
І ось тут ключовий момент. Справа ж не в тому, що ці поради були якимись поганими. Ні, вони були ідеальними, але для абсолютно іншої економіки, для економіки минулого століття. Вони просто не створені для того світу, в якому ми з вами живемо сьогодні.
А тепер давайте подивимося на системні причини. Чому ж ці старі правила більше не працюють? І тут важливо зрозуміти, це не про чиїсь особисті невдачі, це про фундаментальні зміни в самій архітектурі економіки.
Перший і, мабуть, найважливіший фактор сучасності – це інфляція. Гроші, які просто лежать під матрацом чи навіть на банківському рахунку, з кожним днем втрачають свою купівельну спроможність. Тобто сьогодні просто відкладати готівку – це гарантована стратегія повільних, але невпинних втрат. І треба розуміти, що це не якась випадковість. Є ж центральні банки, наприклад, Федеральна резервна система в С Ш А. Саме вони керують грошовою масою. І їхня політика, по суті, вирішує, скільки грошей буде в обігу. А це, в свою чергу, прямо впливає на вартість кожної гривні чи долара у гаманці.
Гадаю, багато хто відчуває це на власному досвіді. Зарплата наче й росте, але ціни на житло, продукти, освіту – вони просто летять у космос. І ось цей розрив між тим, скільки заробляєш, і тим, скільки змушений витрачати, стає все більшим і більшим. І все це веде до фундаментального зсуву. Вся сучасна економіка, по суті, побудована на боргу. Колись кредит був інструментом для якихось великих покупок, так? А тепер для мільйонів людей це щоденна необхідність, щоб просто звести кінці з кінцями. І що цікаво, організації на кшталт Світового банку активно просувають ідею фінансової інклюзії. На папері звучить просто чудово, правда? Розширити доступ до фінансових послуг. Але що це означає на практиці? Дуже часто це просто розширення доступу до кредитів, а це, в свою чергу, ще глибше затягує людей у боргову систему.
І ось тут ми підходимо до досить провокаційної, але дуже важливої думки. А що, якщо система отримує вигоду не від фінансової грамотності людей, а якраз від їхніх помилок, від імпульсивних покупок, від нескінченних кредитів, від постійного життя від зарплати до зарплати? То що ж виходить? Щоб якось орієнтуватися в сучасному фінансовому світі, потрібен просто фундаментальний зсув у мисленні. Потрібно, перш за все, правильно поставити діагноз проблемі.
І ось це порівняння, мені здається, чудово ілюструє суть. Проблема ж часто не в тому, що грошей замало, а в тому, як ними керують. Тобто фокус зміщується з питання, де взяти більше, на питання, як правильно використати те, що вже є. Це перехід від мислення дефіциту до мислення стратегії.
Це, по суті, нове визначення грошей. Гроші – це не кінцева мета, і це точно не мірило успіху. Це всього лише інструмент. Інструмент для доступу до ресурсів всередині системи. І як тільки це розумієш, емоції відходять на другий план, а на їхнє місце приходить стратегічний контроль.
Добре, тоді на завершення давайте спробуємо окреслити новий підхід. І це, що важливо, не якісь конкретні поради «роби так і так». Це саме принципи мислення, які необхідні, щоб орієнтуватися в сучасній фінансовій системі.
І так, ось вони, ключові принципи. Перше – розуміти, як працює система. Це не означає, що треба стати економістом, ні. Це просто означає усвідомити, гроші в банку знецінюються, а рішення центробанків прямо впливають на вміст гаманця.
Друге – мислити потоками, а не сумами. Статична сума на рахунку просто тане. А потік – це коли активи самі генерують дохід. Тобто мета не просто накопичити якусь суму, а створити грошові потоки. Третє – захищатися від інфляції, а не тільки від витрат. Ми ж звикли контролювати витрати, правда? Але часто ігноруємо інфляцію, яка непомітно краде заощадження. І захист тут – це інвестиції, які змушують гроші рости швидше за ціни. І останнє – ставитися до грошей стратегічно, але емоційно. Страх змушує нас уникати будь-якого ризику, а жадібність гнатися за швидким прибутком. А от стратегічний підхід – це холодний розрахунок і план, а не паніка чи ейфорія.
І все це підводить нас до одного дуже важливого висновку. Ці старі правила, вони ж існують досі не просто так. Вони вигідні величезній економічній машині, яка працює на постійному споживанні і кредитуванні. Простіше кажучи, людей вчили тому, що було прибутково для системи, а не для них.
І це залишає нас із дуже потужною думкою наостанок. Просто сліпо старатися в рамках старих правил – це, по суті, прямий шлях до фінансового виснаження. Справжні зміни починаються лише тоді, коли людина перестає бути просто виконавцем інструкцій і починає нарешті розуміти справжні правила гри.